Не пускает там в Латвию, не знаю, там в Италию. Но главное, что меня пускает, вот, пускает меня в Воронеж. Меня фактически отняли две квартиры.
Америка вводит санкции против России. Они воры. Мы что, объявили их в розыск?
Поставить нас на колени у них никогда ничего не получится, потому что Россия не встанет на колени никогда.
Сьогодні ютуб канал Rostyslove Production розкаже про десятьох відомих росіян, у яких конфіскували майно через пропаганду та заклики до війни. Тепер так званий занепалий захід списує їхнє майно та заморожує рахунки прихильників війни на користь України. Про все це уже за хвилину. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Моя жена, хотя она не под санкциями, тоже не имеет возможности приехать в квартиру. Продать я ее тоже не могу. Но я не жалуюсь, как бы пусть подавится эту квартиру. Я кавалер практически всех санкций, которые можно наложить э, на артиста. На меня мало того, что Евросоюз наложил, значит, на меня наложила, даже Новая Зеландия наложила, Канада наложила, Австралия наложила. Но я тоже на всех на них наложил, в принципе. Вот теперь.
Під номером один у нас йде Олег Газманов. Сумно відомий своєю підтримкою кривавого путінського режиму співак і автор псевдопатріотичних пісень Олег Газманов вельми плаксивим тоном скаржиться в мережі на те, що через несправедливі європейські санкції втратив контроль над елітним майном – двома квартирами в Італії та Латвії. Особливо Газманова обурив той факт, що він тепер не може ні продати квартири, ні здати їх в оренду, але тим не менш зобов'язаний платити комунальні послуги.
Не пускает там в Латвию, не знаю, там в Италию. Но главное, что меня пускает, вот, пускает меня в Воронеж. Меня фактически отняли две квартиры в Латвии и в Италии. Причем они внезаконно это делают, потому что вот в Италии, например, объявили, что заморожена квартира. У них нет в законе слова «заморожена».
Це приватна власність. Я купив там квартиру п'ятнадцять років тому.
Они объясняют тем, что боятся, что я эту квартиру продам, а деньги направлю на поддержку военной операции. То есть это моя частная собственность. Я ее купил. И слово «заморожено», то есть мне теперь, я не имею права, как и в Латвии, кстати, продать эту квартиру и сдать в аренду. И цинично еще заставлять меня платить коммуналку.
Путініст скаржиться на свавілля і пригрожує: в Італії обов'язково трапиться переворот, і тоді італійці пошкодують про санкції і самі почнуть скаржитись.
Что любые переговоры с нами, пока твой сапог не стоит на их горле, воспринимается как слабость.
Під номером два у нас йде Владимир Соловйов. Співробітники італійської фінансової гвардії Італії заарештували нерухомість пропагандиста Володимира Соловйова. Йдеться про нерухомість в провінції Комо Італії вартістю близько дев'яти мільйонів євро.
Это дешевле, чем покупать дачу где-нибудь у нас на берегу какого-нибудь нашего теплого моря.
Слушайте, я когда смотрю, какие цены в Крыму или в Сочи, я понимаю, что в Италии дешевле.
Про вілли Соловйова в Італії знали вже давно. Він проводив там багато часу зі сім'єю. Соловйов придбав віллу в Італії у дві тисячі тринадцятому році за дев'ять мільйонів євро. Загальна площа резиденції майже чотириста квадратних метрів. До речі, за кілька кілометрів від неї розташовується його перший будинок, куплений в Італії декількома роками раніше за один мільйон євро. Будинки знаходяться в старовинному поселенні Менаджо. Площа будинку займає триста квадратних метрів. Поруч стоять будинок для гостей, будинок для охорони та великий гараж загальною площею дев'яносто квадратних метрів. У ньому кілька спалень, п'ять ванних, басейн. Відомо, в будинку постійно проживає прислуга. Поруч розташовані вілли Джорджа Клуні, Сільвестра Сталлоне та Мадонни.
Америка вводит санкции против России. Они воры. Мы что, объявили их в розыск? Нет. А почему? Всех тех, кто проголосовал за изъятие наших активов, почему против них не возбуждены уголовные дела? Они воры. Мало этого, почему вообще до сих пор существует посольство Америки в России? А наши там что делают? Почему здесь есть немецкое посольство? Вон из страны. Эти люди нам объявили войну. Хотите воевать – получите. Они воруют наши, извините, не что-нибудь, а народные деньги. Это деньги наших налогоплательщиков. Это деньги каждого из нас. Американские подоровали деньги российских налогоплательщиков.
Під номером три у нас йде Володимир Машков.
Холопы те, кто пишет пасквили в спину нашей армии. Те, кто пытается быть политкорректным перед Европой и Америкой, погрязшей в ненависти. Мы русские люди.
Російський актор Володимир Машков, який палко підтримує загарбницьку політику Путіна та повномасштабну війну в Україні, поплатився за свою позицію. Співробітники С Б У Вінницькій області за процесуального керівництва обласної прокуратури провели розслідування діяльності скандального артиста, результати якого передали до суду. На підставі зібраних слідчими доказів суддя визнав Машкова винним у порушенні двох статей Кримінального кодексу України – посягання на територіальну цілісність та пропаганда війни. С Б У повідомляє, скандального актора засудили до десяти років позбавлення волі. Окрім того, у нього конфіскують квартиру в елітному районі Одеси. Машков наразі перебуває на території Р Ф, однак слідчі вживають комплексних заходів, аби притягнути скандального артиста до відповідальності.
Сейчас первое. Мы должны победить. А для этого, чтобы победить везде, на всех фронтах, нужно делать то, что вы должны. Я пытаюсь, несмотря на такой огромный объем и моей ежедневной работы и в театре, и в школе, знаете, и вот события приходят сейчас вот в Курской области. Мы возим детей из Курской области, детей артистов, там очень маленькие есть дети. В общем, каким-то образом Здесь и сейчас помочь тем, кто в тяжелой ситуации. Вот это, наверное, тот ежедневный сейчас, в данный момент, процесс, который должен происходить. Все для победы. Кто сейчас активно помогает, это те личности, которые будут и уже сейчас являются теми лидерами будущей нашей великой страны.
Нагадаю, Машков є під санкціями від ер ен бе о. Ці санкції передбачають блокування активів. Крім того, обмеження забороняють брати участь у торговельних операціях і виводити капітал з України. Також санкції анулюють ліцензії та дозволи, забороняють приватизувати, орендувати чи купувати земельні ділянки. Санкції діятимуть протягом п'яти або десяти років.
Мы другие. И в этом смысле мы для Запада чужаки. Мы слишком нормальные для всех этих выкрутас. Они хотят нас перевоспитывать, а мы не просто сопротивляемся, но еще и хохочем над ними.
Під номером чотири у нас йде Дмитрій Кісельов. Російський пропагандист Кісельов є одним із найактивніших розпалювачів ненависті проти України. Однак, як з'ясувалося, кремлівський слуга мав на території нашої держави частку у бізнесі. Пропагандист Дмитрій Кісельов через російське телебачення активно закликає росіян до захоплення України. Кремлівський слуга провадив бізнес Україні, яку так активно поливав брудом.
Я там прошел очень большую эволюцию, очень большую эволюцию. И вернулся оттуда так, в пластырях, как с поля боя, нахлебавшись этого чада э, майданного.
Як з'ясувалось, пропагандист володів в Україні корпоративними правами у ТОВ «Клуб Сковорода» та ТОВ «Промо.ю ей». Раніше ці активи конфіскували, а тепер передали в управління Фонду державного майна. Єдині дані, які відомі про ці компанії, вони займались організацією фестивалю «Джаз Коктебель». Іншої інформації про їх діяльність немає. У дохід держави раніше також стягнули такі активи Кісельова, як будинок у Коктебелі площею понад сто п'ятдесят квадратних метрів, автомобіль Land Rover, земельну ділянку площею нуль двадцять вісім гектара.
Я поддержала Владимира Владимировича, поддержала всю страну, потому что Крым действительно наш.
Свободолюбивые народы, и мы, и народ Донбасса. Победа будет за ними, за нами.
Під номером п'ять у нас йде Лариса Доліна. Скандальна виконавиця жаліється, шахраї відібрали в неї квартиру. Мовляв, її вмовили продати помешкання в елітному Ж К Москви, після чого кошти забрали собі, а це понад сто тисяч доларів. Палка путіністка звернулась по допомогу до правоохоронців, які нібито виявили, що це було зроблено з території України. Проте без квартири і грошей вона таки залишилась.
Здравствуйте.
В связи с большим количеством вопросов от представителей СМИ я вынуждена дать небольшой комментарий по поводу сложившейся ситуации. Я стала жертвой мошенников. В отношении меня совершены очень изощренные и спланированные мошеннические действия. По данному факту возбуждено уголовное дело. Я признана потерпевшей, а на мою квартиру наложен арест. Предварительным следствием установлено, что мошенники находятся на территории Украины чудовищного характера.
До речі, фотоблог на той момент скандальної співачки був зламаний. Там з'явились дописи, що вона таки продала квартиру в Москві та віддала в заставу дачу, щоб задонатити кошти батальйону Азов, та закликала це робити й інших. Наразі ці дописи видалені. Сьогодні Доліна попадає під санкції Є С. Вона також може втратити свою нерухомість у Є С. Як повідомляють російські пропагандисти, Доліна має дві квартири в Латвії.
В интересах предварительного расследования более каких-то углубленных комментариев я сейчас дать не могу. Просьба всех журналистов больше меня не беспокоить.
Попасть в свой город, в Одессу. Я не могу попасть к памятнику на, на, на кладбище, где похоронены мои мама, папа, бабушки, дедушки. Все. Одесса меня всегда подпитывала. Я, мне надо было просто пройтись по бульвару для того, чтобы вернуть силы.
Під номером шість у нас йде Олександр Верховський. Україна націоналізувала російське судно «Бухта Соколовська» вартістю один мільярд гривень, яке належало олігарху Верховському. Про це пише двадцять четвертий канал. Націоналізоване судно перебуває у Миколаєві. Верховський був членом Ради Федерації федеральних зборів і став одним з тих, хто у дві тисячі чотирнадцятому році проголосував за введення російських військ на українську територію. А після початку повномасштабної війни знову підтримав агресію Росії проти України. Ес бе у з'ясувала, на початку повномасштабної війни це судно ще добудовувалось на Миколаївському заводі. Зважаючи на санкції, Верховський вирішив оформити свій траулер на одну з російських компаній. Націоналізований траулер був складовою торговельного флоту підсанкційного олігарха, який входить до найближчого оточення Кремля. Також Верховський є одним із фінансових донорів російської війни проти України. Бізнесмен отримував значний прибуток від діяльності на території України. Ці кошти дозволяли йому стабільно збагачувати російський бюджет і спонсорувати війну проти України.
Сейчас происходит самый большой эксперимент в истории человечества. Такого еще никогда не было, когда целую нацию пытаются стереть как аккаунт в соцсетях. И это делается по одной простой причине, если ты говоришь по-русски. Не над нами пытались смеяться, а мы молча делали свое дело. Это мы открыли Антарктиду. Это мы изобрели лекарства от сибирской язвы и коронавируса. И знаете, что я вам скажу? Нас не стереть, как аккаунт в соцсетях.
Потому что мы нация, которую невозможно сломить.
Під номером сім у нас йде Тіна Канделакі. До санкційного списку також внесли телеведучу та заступницю генерального директора підприємства «Газпроммедіа» Тіну Канделакі. Ця пропагандистка не тільки виправдовує російську агресію в Україні, а й закликає до нових захоплень українських територій. На тимчасово окупованих Росією територіях медіаструктури Тіни Канделакі брали участь у незаконній заміні українських телеканалів на російські. Путіністка також потрапила під санкції від Є С. Вона може втратити своє майно в Юрмалі, але любителька диктатора Путіна не сприймає це рішення Є С всерйоз. Вона зазначає, проти росіян постійно вводять санкції, а списки штампують як на конвеєрі. Але вперше до нього додали шоу. Обмеження ретельно анонсували та поширювали у ЗМІ. Знаменитість назвала це дешевим шоу. Тож, що означають ці санкції для Канделакі? Це заборона на поїздки, заморожування активів та заборона надавати економічні ресурси. Нагадаю, чотирнадцятий пакет економічних санкцій та індивідуальних санкцій Є С у відповідь на російську агресію проти України є важливим, оскільки, крім зазначених вище осіб, один із основних його пунктів стосується російського зрідженого природного газу. Пакет санкцій містить заборону на послуги з перевантаження російського З П Г на території Є С з метою перевалочних операцій у треті країни. Це охоплює як перевалку судна на судно, так і перевалку судна на берег, а також перевантажувальні операції.
Это существо, которое написало в первый день, когда... Второй или третий день, когда, ты помнишь, разбомбили дом на Лобановского.
Да.
Попал снаряд, это был первый такой сильный, первый сильный такой удар, прям, который, ну, всех поверг в шок, понимаешь? Это когда уже они сначала же говорили, они же не стреляют по мирным жителям, они не стреляют по жилым кварталам, кварталам, только стратегические объекты, и на тебе хер прилетело. И когда она выставляет это фото, это и пишет, как она написала, это мой Киев, постановочное фото. А мне хочется сказать, это не твой Киев, это был бы твой Киев, если бы ты в этот момент сидела с моими друзьями в подвале, с ихними детьми и слышала, как тебя бомбят. Это был бы твой Киев, но он не твой. И не приписывай себе то, что не твое. Ты здесь чужая. У тебя вообще нету ни роду, ни племени, раз ты, ты понимаешь, ты вроде грузинка, но которая продалась России, но которая продалась Т Н Т и которая вообще не знает, где и что, понимаешь?
Грузинка.
Ты продалась за свои модные луки, которые ты выставляешь в своем инстаграме, говоришь все время битва луков.
Лучше бы была битва мозгов, понимаешь, раз ты называла себя так долго самой умной ведущей в С Н Г.
Ще одна пташка Поліна Гагаріна потрапила під санкції. Путіністка Гагаріна є під санкціями Є С з двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Відтоді Поліна Гагаріна має змогу виступати лише для улюблених росіян і країн-партнерів – це Північної Кореї та Ірану. Вона регулярно виступає у рамках держпропаганди, наприклад, на заходах на честь незаконної анексії чотирьох українських регіонів чи річниці анексії Криму. Вона таким чином підтримує дії, що підривають територіальну цілісність України. З початком агресивної війни Росії проти України Поліна Гагаріна змогла отримати значний дохід від уряду, який несе відповідальність за анексію Криму та дестабілізацію України, вказано на офіційному сайті Ради Є С. У жовтні цього року Поліна Гагаріна захотіла відвідати Європу. Проте для цього путіністці довелося подати позов до суду Є С, де вона вимагає скасувати санкції, введені проти неї за підтримку війни. Проте у неї це не вдалося.
Танки? Откуда буки, тяжелое вооружение?
Ты можешь задать этот вопрос политикам, да, которые реально... Там, вот я проехала, я проехала, я не увидела военных, я не увидела никого, я увидела милицию.
Я тебя подвожу к мысли. Это российское, Лол. Лол, ну, ты здесь тоже ездишь по дорогам, ты не видишь военных.
Ну, я увидела милицию, которая просто следит за порядком. Я не проходила военные кордоны, я не видела пушки, я не видела снайперов. То есть снайперов я могла и не видеть, допустим, да? Но я не президент, меня не надо охранять.
Під номером дев'ять у нас йде Лоліта. Уродженка Ужгорода з січня дві тисячі двадцять третього року перебуває під санкціями ер ен бе о за антиукраїнську діяльність. До того ж, вона не може потрапити на територію України ще з дві тисячі сімнадцятого року, оскільки відвідувала окупований Крим.
Выяснилось, что я гражданка России, подтверждаю. Почему-то гражданка Украины, не подтверждаю, никогда не была, потому что была <laughs> гражданкой С С С Р. Вот. Гражданка Израиля, подтверждаю, потому что именно Украина моего папу в семьдесят четвёртом году выдворила в Израиль в семьдесят восьмом он умер. Ну и мне дали по месту захоронения моего папы второе гражданство. Там самое интересное было, от чего пропала эрекция мгновенно, то, то, что теперь нельзя мне ни на каких судах в волнах Украины колыхаться. И даже на военных почему-то написано нельзя. Я не сильно собиралась. Воздушным судам нельзя со мной приземляться, и все десять лет. Да еще много чего нельзя, участвовать в государственных каких-то распилах, вот, приватизировать что-то, э, земельные участки. И, и там еще что-то было смешное, из чего я заключила, что все, кто в этом списке, они имеют отношение, по крайней мере, к «Газпрому», ну, потому что мы не имеем права на долю в недрах.
Лоліта реагує на те, що тепер їй потрібно повернути всі нагороди, отримані в Україні. Путіністка перейшла на українську мову і попросила дати їй потримати ці нагороди, тим самим натякнувши на те, що в нашій країні вона нічого не отримувала.
Слухайте, будь ласка, дайте мені ці нагороди потримати трохи. Я потримаю і, і все, все возверну. Будь ласка. Ну що, де мої награды? Що, що вже распилили, чи що? Люди, ну не занимайтесь фигней. Ну что, чего добились? Просто лишили меня эрекции. Хотя я спать собиралась.
І останній під номером десять у нас йде Алішер Усманов. Співробітники італійської фінансової гвардії Італії заарештували нерухомість російського мільярдера Алішера Усманова. Він потрапив до списків санкцій Є С через вторгнення російських військ в Україну. Про це пише АНСА. Найімовірніше йдеться про найвідомішу віллу Алішера Усманова Мерлоні, яку він придбав у дві тисячі дванадцятому році в Антоніо Мерлоні, голови італійського концерну Антоніо Мерлоні. Російський олігарх заплатив за маєток тридцять п'ять мільйонів євро. Відому віллу Усманова оточує розкішний парк. Вона має вихід до моря. Але це не єдина нерухомість олігарха на Сардинії. У районі Ромаціно, розташованому між найдорожчими курортами Сардинії, Усманову належить ще сім будинків. Коли Усманов придбав віллу Мерлоні, то, відзначавши покупку, він влаштував костюмований карнавал.
И для меня важно, чтобы люди, которые смотрят это видео, знали, что я, Алишер Усманов, честный предприниматель, честный человек прежде всего.
Також цього року Вищий антикорупційний суд конфіскував майно російського мільярдера Усманова вартістю понад два мільярди. А це залізну рудну продукцію обсягом понад сто шістдесят п'ять тисяч тонн, орієнтовна вартість понад два мільярди гривень, та сто відсотків статутного капіталу ТОВ «Петерсервіс Україна ай ті компанії, яка раніше перебувала під контролем Усманова. Зазначу, Усманов – один із найвпливовіших російських мільярдерів, засновник групи ю ес ем, яка контролює активи у стратегічних галузях російської економіки, металургії, гірничодобувній промисловості, секторах телекомунікацій та цифрових технологій. Усманову також належить медіаресурс «Комерсант», який займає прокремлівську позицію та здійснює ідеологічну підтримку дій ер еф. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава зе ес у!